Доброго дня, я займаюся прокатом електроінструментів, в основному Bosch, в тому числі є в прокаті і пилососи, в тому числі, наприклад, Bosch GAZ 20. Коли вони працюють разом з штроборізами або з різним абразивом, а особливо з гіпсом, я рекомендую застосовувати додатково ще фільтра. Ці фільтра випускають українська київська компанія. Я їх рекомендую. Я вже 2 роки користуюся. На всіх моїх пилососах стоять такі мішки, вони досить неубиваємі, дуже довго використовуються за призначенням, кріплення не ламається, дуже зручно витряхувати мусор, сміття. Ну, зараз подивимося, що вони собою уявляють. Так, відкриваємо. Так. Ось такий. Бачите, ось такий мішок багаторазовий. Бо у Боша оригінальні мішки йдуть тільки одноразові. Тому, ну, дорого для наших людей, для нашої країни їх застосовувати. Ось пилосос, ось фільтр. Щоб він менше забивався, щоб його менше знімати і витряхувати, запам'ятайте, тільки ручками треба вибивати, не можна видирати нічим. І компресором, але не дуже сильно дути, щоб не поламати. Так, ну тепер вставимо його. Він тут якраз підходить до цих пилососів. Бачите, так, оп, став. Все. Подивіться, яка прелість. Поставили. І тепер можна сміливо давати його в прокат, користуватися. Так що, якщо є питання, дзвоніть, чим зможу, допоможу. Є в прокаті пилососи від найменшого 10-го Боша, 15, 20, 25, 50. Вся лінійка пилососів. Так що всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь, чим можу, допоможу. Координати цих хлопців, які виробляють пилососи, є у мене на сайті в розділі продажа пилососів. До побачення.